Цікавить житло у тихому комфортному районі? Тоді пропонується однокімнатна квартира по вулиці Нескорених. Це чудовий район з розвиненою інфраструктурою. Всього п'ять хвилин до метро Салтівська та Студентська. Загальна площа квартири складає тридцять шість квадратних метрів. Вона розташована на дев'ятому поверсі дев'ятоповерхівки. З вікон відкривається чудовий краєвид. Простора та затишна, в нормальному стані та повністю готова для проживання. Меблі та техніка залишаються у квартирі. Санвузол суміжний, є кладова. У кроковій доступності спортивна школа, дитячий садок, торгові центри, Караван та Дафі. Двір тихий та комфортний. Деталі можна побачити наживо, звертайтесь до перегляду.